Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благодатна неділя, Христос Воскрес, Спаситель наш Воскрес! Сьогодні маємо нове посилання, яке вже у нас було в ту неділю дано ввечері. А сьогодні будемо розважати над ним, що Марія нам дає на цей місяць, яке нам дає завдання, як нас заохочує далі жити, рухатися, в якому напрямку нас заохочує рухатися. І, звісно, що напрямок – це Ісус Христос, але є різні дороги. Дуже вчора такий, не вчора, а в п'ятницю дивився такий в тематиці нашого зміни контенту. О, зміна контенту. В п'ятницю, хто змінює контент на християнський, то дуже заохочую мультфільм «Пілігрим», «Путешествие Пілігрима», щось там таке. Я посилання дам на цей дуже потужний мультфільм, насправді. Такий, що дух захватує. Я вже його дивився колись, але не так глибоко в нього проникав. А зараз проник дуже, дуже потужний. І всі рівні описуються спокус, всі рівні нашого шляху до неба. Тож посилання маємо Цариці миру 25 вересня 2002 року. Дорогі діти, моліться, щоб Святий Дух просвітив вас, аби ви були радісними шукачами Бога та свідками безмежної любові. Я з вами, дітоньки, знову закликаю всіх вас, бадьортесь та свідчіть добрими ділами, які Бог творить у вас і через вас. Будьте радісними в Бозі, чиніть добро ближньому, щоб вам було добре на землі, і моліться за мир, який знаходиться під загрозою, бо сатана хоче війни та немиру. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Ну і бачимо, Марія нас заохочує молитися, щоб Святий Дух просвітив нас, щоб просвітив Дух Святий тебе, мене, щоб ми були радісними шукачами Бога, радісними шукачами Бога. Це буквально не суєтними, не сумнівними шукачами Бога, а радісними шукачами Бога. Щоб ми в цьому пошуку вже раділи, щоб ми вже в цьому пошуку отримували насолоду. Це дуже важливо. Шукачами Бога та свідками безмежної любові. Свідками. Але щоб свідчити безмежну любов, треба спочатку знайти ту безмежну любов, осягнути ту безмежну любов. Тоді можна бути свідком. І хто знайшов цю безмежну любов, то я всіх вітаю. Хто ще ні, то шукаємо далі, але з радістю шукаємо. Не сумуємо, що хтось знайшов, а я ще не знайшов. Ні, шукай, ти теж знайдеш. Хто стучить, тому завжди відкриють.
Я з вами, дітоньки, знову закликаю всіх вас бадьоритись, бадьоритись. Бадьоритись – це бути бадьорими. Не вступати там на якісь інші шляхи, не в сумніви не входити, не в суєту не входити, не в страхи впадати, а бадьоритись, бути бадьорими, готовими бути жити, готовими помирати, готовими бути йти на небо. Вчора був наш останній день пережити, і сьогодні маємо знову новий день, новий місяць. І починаємо цей місяць з переміни того, що нам не подобається, що ми в зошиті вчора написали, що нам не подобається, то на цей місяць ми приймаємо рішення перемінювати це. Не все зразу, по одному, по одному. Хочеш схуднути – схудни. Хочеш, почни худнути. Схуднути – то теж є шлях. Хочеш більше навернення, глибоке навернення, почни змінювати. Хочеш переміни мислення, почни використовувати 21 день так, цю методику, дуже яка допомагає. Нагадаю також, що посилання я беру зі сайту Світло Марії, де ви можете отримати різну багату інформацію про Меджугор'є, про плоди Меджугор'я, також можете прямі трансляції поглядати меси, вечірніх програм і багато всього іншого. Тому я, власне, ніколи не буду знімати вечірню програму, бо є трансляція, є файна трансляція на ресурси Світло Марії. Також там є піст, де можна записувати інтенції, вписуватись за піст, брати відповідальність за молитву і за піст. Бадьортесь та свідчіть добрими ділами. Добрими ділами. Тобто ми маємо робити добрі діла, а також добрі, які Бог творить у вас і через вас. Тобто, які Бог робить для нас чудеса. Маємо свідчити за них, за ці діла добрі. І так само маємо робити діла, щоб бути свідченням Бога в іншому житті. Ну і добрі діла – це багато всього. Це подзвонити, підтримати когось. Це комусь допомогти дорогу перейти. Це когось підтримати фінансово, якщо потребує. Ну, якщо Бог кладе на серце. І багато різних справ зараз, тим паче, маємо багато людей в біді, тож маємо кому допомагати. Мені одна жіночка постійно кожної неділі висилає 500 гривень, і це для мене знак того, що як пророку приносив птах м'ясо на клюві, так мені, я за цих 500 гривень кожної неділі купляю собі м'ясо, 2 кіло, відварюю його куриного філе і маю м'ясо на цілий тиждень. Слава Богу, 2 дні посту є, то вистачає якраз на тиждень.
І це для мене цей Божий знак такої доброти, що він мене забезпечує таким шляхом. Не птах на крилах приносить, але ці гроші приходять, і це є те ж саме м'ясо. Тож дуже дякую. Дуже дякую, не буду назвати ім'я, бо може хоче бути інкогніто, але до кого я це звертаюсь, то жіночка ця мене знає. Дякую вам, пані, дуже мені приємно, що ви так підтримуєте. Будьте радісними в Бозі. Будьте радісними в Бозі. Це прямо от речення. Речення. Таке одне вирвати речення це будьте радісними в Бозі. Радійте в Бозі. Не радієш – сумнівний християнин. Радісними будьте. Чиніть добро ближньому, щоб вам було добре на землі, і моліться за мир, який знаходиться під загрозою. Чиніть добро ближньому, щоб вам було. Тобто я чиню добро ближньому, щоб мені було добре. Все просто. Я також при своїх всіх мінімумах, на яких я, так скажемо, жию, я максимально стараюся чинити добро ближнім, допомагати і фінансово, навіть фінансово <clears throat> іноді допомагаю, коли, звісно, маю ті фінанси. Коли не маю, допомагаю іншими, особливо молитвою. Молюся постійно, витриваю, дисципліновано. Це важливо. Важливо дисципліновано витривати. І моліться за мир, який знаходиться під загрозою, бо сатана хоче війни та не миру. Тож молимось за мир. Цей місяць будемо молитися за мир. За мир в Україні, звісно, за мир в наших серцях, мир в наших сім'ях. І мир вам, благодать і радість з Меджугор'я. Па-па.